Всім добрий вечір. І з вами ми, гадалки. Е, коротше, ми зараз будемо гадати на домовика. Пам'ятаєте, я колись теж таким страдала? У мене було відео, і це нам треба для цього.
Повторяємо історію.
Як я не помиляюсь, чотири ложки. Е, туалетна бумага. І, кстати, у нас немає света, так що у нас атмосфера із свічкою. Вообще. Ще будемо пікову даму визивати.
Не буду.
Так, постав пока на стоп. Короче, ми беремо дві ложки. Ми беремо десь на ложку. Скільки? Ми будемо тепер.
Угу.
Так, ми беремо ложку, беремо порівну. Ложимо. Ви це все бачите, так що якщо що, ми не йдемо. І отак от просто замочимо. Нажимаю трошки не видно, но воно має бути одна є. Один. Давай. Так. Я ще буду рукою. Показую карту, що ми робимо таке все. Можна. Так. А тепер можна заняття як ми ложимо? Воно не так видно. А тепер ми будемо гадати це. Домовой, домовой, якщо ти є в моєму будинку, звільни хоча б одну ложку. Я рахую до десяти.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Ну що, дивимося?
Як я буду знімати? Ну давайте.
Так. Ти бачила?
Бачила.
Воно було як? Вот так.
Вот так було, да.
Ми відкрили, було так. Якщо одна ложка, значить домовий хороший. Якщо дві, він уже такий. Якщо там три і більше, значить все, він уже поганий. Вот, бачите?
О,
Ти розумієш, що не я спеціально делала тоді?
понимаю.
Тож. Тож. У вас хороший домовий.
Ура!